Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Сьогодні в нас неймовірна четвірка. І я з особливою гордістю хочу представити парамедикиню, українську військову, волонтерку Юлію Паєвську, позивний Тайра. Юлія, дякую, що прийшли. Наскільки музика відіграє роль в вашому житті?
Це дуже, дуже важливо, насправді. Ну, на фронті я не могла слухати музику в машині, бо там ти мусиш чути а, світ, що відбувається навколо. Бо якщо ти прогавиш приліт, то вже це буде останнє, що ти послухав.
Не до музики.
Да. А на мирняку, в мирному житті, в машині постійно грає музика.
Щось мені підказує, що це рок.
Не.
Так, правда? Юлія, дякуємо дуже, дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Наступний наш гість – сміливий мрійник. Він потрапив до списку Forbes тридцять до тридцяти. Коли він приїхав в Київ, він мріяв зняти кіно і відкрити ресторан. Йому вдалося і те, і інше. Зустрічайте режисер, продюсер та віднедавна ще й ресторатор Євген Таллер.
Дякую.
Женьо, е, насправді ти серед тих людей, е, таких українців зараз немало, але тим не менш ти серед них, хто не боїться починати нове, новий бізнес, відкривати нові заклади. Як взагалі воно створювати щось під час війни?
Це, знаєте, як в «Зоряних війнах» мастер Йода казав, не існує ніякого як, просто роби і все. От якось так, так і відбувається, тому що коли починаєш сильно рефлексувати, думати, а варто чи не варто, то в цей час хтось робить щось інше, а ти все одно залишаєшся на місці. Тому ми пробуємо, відкриваємо, створюємо і працюємо далі.
Дякую, Женя. Ще одна людина, яка не втомлюється робити щось нове, це вже, можна сказати, легенда української поп-сцени.
Ой.
Ой.
Людина, що зараз дає концерти у прифронтових та деокупованих містах для наших захисників і захисниць, для вчителів, освітян, лікарів. MONATIK в нашій студії.
Вітаю.
Для тебе дуже важливо не просто бути співаком в цей час, а нести якусь свою ідею. В цій страшній війні знайти себе, знайти свою нішу.
Отак.
Як довго ти це шукав і в якому стані ти зараз?
Боже, яке глибоке питання. Ну, ми всі, ну, ні, хто, хтось, можливо, зібрався відразу, я, до, я довго збирався, я цього не приховую, роз, розвалився просто на шматки. Я ніколи не думав, що е, люди можуть перетворитись на нелюдей в одну секунду. Я ніколи не думав, що люди можуть просто йти і вбивати людей ні за що. Це перевернуло мій світ з ніг на голову, або, можливо, назад з голови на ноги. Е, потім поставило на коліно, і я почав підводитись потрошки, і якраз таки завдяки родині, завдяки музиці, завдяки сміливості нашого народу, завдяки Збройним силам України, які весь час дають віру в майбутнє, за що їм дуже дякуємо. Перший виступ перед військовими, мені здається, це набагато було для мене особисто страшніше і відповідальніше, аніж Євробачення, аніж стадіон навіть, чи наразі, чи на часі ці пісні. Я пам'ятаю, що на першому виступу один з військових підійшов і сказав, що Дім, ми живемо у війні, давай, будь ласка, щось веселе, щоб ми трішечки відволіклися від цього, ну хоча б на деякий час. І я такий, добре, я спробував, я побачив посмішки на обличчях, я побачив очі втомлені, але вони трішки змінили свій погляд. І це мене насправді дуже сильно надихнуло там на творчість сьогоднішню.
Дмитро MONATIK. Ну і сьогодні е, на нашій сцені буде сюрприз, виступ е, Дмитра.
Дякую.
Можу сказати, що це буде прем'єра.
Ой, це прем'єра. <laughs> Так, це прем'єра.
Дочекайтеся, це буде сюрприз. Також з нами сьогодні моя колега, ведуча проекту «Хоробрі серця» на один плюс один Україна, багатодітна мама, підприємиця ще, дружина військового Валентина Хамайко.
Привіт.
Привіт. Валю, як це бути дружиною військового?
<laughs> Хвилююче?
Іноді очікування набагато страшніше, ніж бути в подіях. І ми це, напевно, кожен по-своєму теж переживали, коли чекали дзвінка, хтось, всі по-різному.
Ти знаєш, це різні етапи в житті були. Були етапи, коли чоловік служив, і дійсно кожен дзвінок, він був хвилюючий, особливо, якщо це дзвінок з невідомого номера. Тоді просто мені здавалося, що я чула, як дзвонить в, в мені якісь струни інші. Зараз новий період в житті, який, на жаль, будуть проживати більшість наших родин, родин військових. Всі вони, на жаль, повертаються з, не лише з травмованими тілами, а й з травмованими душами.
Валя, знаючи, що ти мама чотирьох дітей, я впевнена, що в тебе якраз як нікого це вийде, і ти зможеш ще й навчити цьому не тільки себе, але й оточуючих. Валентина Хамайко.
Дякую.
Смачний партнер нашого проекту – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Кожен з наших гостей загадав пісню і поділився історією з нашою командою. Що це за пісня і яка історія, не знає ніхто у цій студії, навіть я. Протягом усієї програми ми, завдяки зачіпкам, будемо намагатися здогадатися, де чия пісня. Наприкінці програми ми дізнаємося, хто яку пісню замовив, ну і найголовніше, почуємо неймовірну історію, яка змінила життя наших гостей. І ми вже традиційно починаємо з підказок. Валю, про що буде твоя пісня?
Моя пісня про боротьбу і, звичайно, про любов.
Дякую. Дмитре.
Це історія є фактом з моєї родини і так само стосується суспільства.
Нічого не зрозуміло, але дякуємо.
Юлія.
Про життя, про надію. Вгадуйте тепер, мучайтесь.
У вас одна і та сама пісня, можливо, з
<laughs>
Дякую.
Валею?
Євгене.
В мене пісня про період, коли я приїхав в Київ, підкорювати Київ, і про одну бесіду з людиною, яка змінила моє життя.
Зараз всі почали рахувати, в якому віці міг Євген приїхати. Цікаво. А наші глядачі також можуть брати участь у нашому музичному детективі. Дивіться наш проект на Мегого і беріть участь у вгадуванні пісень. Найактивніші та найкмітливіші глядачі отримують подарунки від проекту «Пісня мого життя», а також Мегого. Традиційно дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що кожну хвилину ви відстоїте те, щоб наша країна існувала на карті. Дякуємо вам дуже.